Слухай, скажи чесно, буває в тебе це відчуття, коли ти тільки вчора розібралася, який зараз тренд в монтажі, а сьогодні вже всі роблять щось зовсім інше? І ти така: класно, мої знання офіційно нікому не потрібні. От я теж це проходила, і часом такі думки повертаються в мою голову, особливо під тиском ось цих трендів, як був нещодавно ultra-wide. І ти такий: ну все, якщо я от за цим свіжим трендом не встигла, а що ще важливіше, не зняла, як його робити, то виходить, що я якийсь не дуже класний фахівець. Але, як виявилось згодом, це абсолютно не зменшило мої запити на монтаж. І саме тоді я зрозуміла одну класну річ. Тренди – це хвилі, а от базові навички – це твої весла. І якщо ти їх маєш, то тебе не знесе ніяким алгоритмом Інстаграм. Пам'ятаєш анімаційні ролики? Тренд пройшов, але ті, хто почали робити ці анімаційні ролики, дуже класно прокачали свої навички в монтажі. Я теж класно прокачала свої навички і навчилась класно працювати з ключами, з масками і з іншими ефектами. А ще дуже класно прокачалась уява, тому що коли тобі потрібно анімувати буквально кожну секунду, кожне слово, то уява задіяна на максимум. Я вже приблизно рік не монтую такі анімації, не роблю такий монтаж, але цей тренд дав гарний буст до того, що я вмію зараз. Відповідно, це впливає на актуальність в ніші і на заробіток. Отож, що це за такі базові навички, і які не залежать навіть від соцмереж, давай розкажу. Але перед цим пропоную невеличкий бонус. Якщо під час перегляду цього уроку або після нього в тебе з'являться якісь цікаві інсайти, поділись ними в сторіс, відміть мою сторінку, і я зроблю кожному, не тільки там через якийсь розіграш, а прям кожному зроблю індивідуальний подарунок, реально дуже цінний. Тому скористайся цією можливістю, я прям раджу. А зараз повертаємось до навичок. Перша навичка – вміння будувати історію. Мій на даний момент найпопулярніший ролик в блозі абсолютно без наворотів, простий, жодних глічів, анімацій чи переходів через хмару. Але там було саме головне, там була історія. Людська, емоційна, така жизова. Та, де кожен міг подумати, ага, це про мене, цікаво, що ж там далі. Так, там ще був логічний і якісний відеоряд, змістовний хук, але сама історія, на мою думку, була ключовою. Ти, напевне, думаєш, так при чому тут монтажер, якщо 99% співпраць ти отримуєш вже готовий матеріал із структурою, з ТЗ від замовника. А я тобі скажу, твоя частина – темп і логіка. Знаєш оцю штуку в ТЗ? Зробіть відео динамічним. Але що це буде за динаміка конкретно в цьому ролику? Ось це і є твоя задача. Навіть якщо відео вже зняте, саме ти вирішуєш, яку частину лишити, а що вирізати.
І саме це формує історію. Ти можеш прибрати повтори, неінформативні моменти, затягнуті паузи, можеш переставити фрагменти місцями, щоб логіка була сильнішою. Можеш додати акценти через монтаж, паузи, реакції, мемні вставки, анімаційний текст і так далі. Це вже робота зі структурою. Навіть якщо клієнт уже все зняв, ти той, хто формує, як це в результаті буде сприйматись. А ще ти можеш написати замовнику, щоб щось виправити. Ось ця частина, наприклад, не тримає увагу. Давай знімемо коротку вставку сюди. Або запропонуєш рішення. Тут не вистачає гачка на старті. Давай якусь кульмінаційну, провокаційну, можливо, фразу візьмемо з середини чи там завершення і вставимо її на початку або продублюємо, або додамо туди якусь анімацію і так далі. Це підвищує твою цінність і допомагає впливати на результат. А ще зовсім по-іншому починає тебе сприймати замовник, тому що ти вже не просто руки, які механічно щось виконують, а фахівець, який шарить і може підказати. Отже, чому це не пройде з трендами? Тому що сторітелінг – це база комунікації людей, а не тренд. Друга навичка – тримати увагу. Сучасний глядач – це ще те цікаве, вибагливе створіння, яке свайпає швидше, ніж ти кліпаєш. Тому твоя задача не дати йому цього зробити. Сміх сміхом, але от просто згадай, як ти це робиш. Легко сказати, важче зробити, тому давай одразу розкажу, як це роблю я. Коли ролик заходить мені на монтаж, я відразу розбиваю його на такі частинки. На старті це може бути тільки в моїй голові, потім це може бути навіть на папері. Я малюю таку шкалу, де зазначаю початок, закінчення, а також моменти, які гарно було б зробити з акцентами. Зазвичай це видно з тексту, де надто довго треба просто слухати, і це потрібно якось розбавити, де, можливо, кульмінація і головна ідея звучить, і потрібно додати якийсь ефект, який це ще більше підсилить, і так далі. Чому краще писати розкадровку? За одне коротке відео, там до однієї хвилини, я завжди закладаю 2-3 вставки анімаційних або якісь акцентних. І я просто з досвіду знаю, що, наприклад, однієї-двох вставок занадто мало для такого таймінгу, а більше це вже якийсь історичний монтаж, де в тебе починається припадок від того, що скачуть меми, букви і так далі. Далі я просто визначаю стиль, які саме ці будуть вставки, і вони в мене стають такими опорними кадрами. Ці частини, ці анімаційні вставки мені найцікавіше монтувати, але по-чесному завжди забирають найбільше часу. Але саме вони додають динаміку в ролик. Якщо вас лякає думка про те, де ж брати ідеї для таких вставок, то я завжди їх шукаю в референсах, або з часом, коли вже багато практикуєшся, ти береш це з голови. Я обов'язково буду вчити цьому на курсі з монтажу. Чому ця навичка не пройде як тренд? Поки люди дивляться відео, увага буде головною валютою. Третя навичка – візуальний смак. Я прям відчуваю, як половина з вас закотить очі від того, що я зараз скажу, але я мушу це сказати.
Навичка, яка не проходить і над якою постійно потрібно працювати, яку потрібно вдосконалювати, це візуальний досвід, візуальний смак або більш, напевно, популярне слово надивленість. Але одразу спрощу вам задачу, не потрібно, як раніше рекомендували, там сідати і годину часу на день присвячувати тому, щоб шукати різні ефекти. Заведи собі телеграм-канал, це мій реальний досвід, я постійно так роблю. В мене є гілка в моїй агенції, вона називається «Ідеї», і я просто закидаю туди все, що знаходжу на просторах Інстаграму чи інших соцмереж, бачу якісь цікаві ефекти і відразу відправляю їх туди. Буває, що якщо там упродовж дня я не знайшла жодного ефекту, а я бачу, що банка з ідеями в мене вже закінчується, то я присвячую 15 хвилин, напевно, не більше, і починаю цілеспрямовано різні ефекти шукати. І завжди лімітую їх в часі. Тобто, там, наприклад, 10 ефектів я маю в цю гілку закинути. І що дуже зручно, ідеї для своїх роликів в процесі монтажу я шукаю не всюди, а тільки в цьому місці. Бо, знаєте, в рілси тільки зайди. Ти через 5 хвилин не пам'ятаєш, що в тебе взагалі-то була робоча мета, і просто залипаєш на годину. Стильно – це не про тренди, а про відчуття балансу, чистоти, про роботу зі шрифтами, про композицію, про роботу з кольорами. Цю навичку складно загуглити або замінити нейромережами. Монтажер із гарним смаком цінується набагато більше, бо його робота виглядає дорожче. Четверта навичка – робота зі звуком і емоцією. Новина в тому, що монтаж – це не тільки про візуал, а ще й про звук. Я часом дивлюся ролик і наче чогось не вистачає, а потім я розумію, чому виникло таке відчуття прісності. Є таке слово – прісність. Ну, коротше, коли відео не смачне, а потім я розумію, чому це відчуття виникло, тому що там наче звук відключили, а точніше не додали його на монтажі. Вміти працювати з музикою, будувати емоції через саунд-дизайн – це навичка, яка підсилює відео в дуже багато разів, тому що звук – це частина людського сприйняття, а не тренд. П'ята навичка – контекст і ціль. Коли ти уявляєш собі успішного, класного монтажера, то перші думки, які виникають в голові, особливо у тих, хто виконує послуги, щось типу такого. Ну, це, напевно, фахівець, який швидко працює, або може зробити велику кількість роликів за день, або той, хто швидко підхоплює тренди. Але топові монтажери – це не ті, хто швидко ріже, а ті, хто розуміє, навіщо це відео взагалі створюється. Тому що монтувати відео для блогу, для реклами чи для курсу – це абсолютно різні історії. Але при цьому важливо розуміти, що бізнесам, експертам і брендам потрібні не ролики, а результат. Відео – це завжди тільки інструмент. Жоден замовник не знімає відео просто так. За кожним відео стоїть якась задача – привернути увагу до блогу, Пояснити якусь складну тему, продати продукт чи послугу, сформувати довіру до бренду, зібрати підписників, зібрати лідів і так далі. І твоя сила як монтажера побачити цю задачу і змонтувати під неї. Але зараз можна подумати, що ти маєш бути настільки геніальним і влізти в голову замовника і придумати цю ідею, або там зчитувати це якось по ТЗ. Насправді ні. Просто запитай про це на брифі. А якщо плануєш монтувати для себе, то просто проговори це питання сам з собою, але знати кінцеву ціль ролика прям дуже важливо. Часто клієнти пишуть самі, що аудиторія, наприклад, це серйозні бізнеси, і монтаж обирається тобою, вже обирається відповідний. І останнє, можливо, навіть найважливіше для тих, хто або вже заробляє на монтажі, або планує це робити, це навичка бути тим фахівцем, з яким приємно працювати. Шоста навичка – комунікація. Це означає писати людською мовою, це означає чути фідбек, пояснювати свої монтажні рішення і не зникати на тиждень. А ще дуже часто останнім часом мені почали траплятися тредси, де бізнес або якийсь експерт показує, що монтажер, SMM-ник чи якийсь інший підрядник комунікує з ним через чат GPT і навіть ніяк не олюднює ці тексти. Вже багато хто навчився розпізнавати стиль штучного інтелекту, і навіть якщо він вам допомагає в комунікації, то трішки олюднюйте тексти, які він вам прописує. Але комунікація – це не тільки про те, щоб замовнику було добре, але щоб було добре обом сторонам. Тут і про кордони, і про те, щоб не терпіти і не працювати собі на шкоду. Це теж навичка, і саме вона приносить повторні замовлення і оцю сміливість підвищувати чек. А з постійними клієнтами, повірте, набагато простіше працювати, тому що ви вже один до одного звикаєте. Значно краще закривати 5 клієнтів на 10 роликів кожен, тобто сумарно це буде 50 роликів, але 5 клієнтів, аніж зібрати 40-50 абсолютно різних ТЗ, в'їхати в задум, зрозуміти стиль замовника, узгодити його з клієнтом, підібрати там якийсь тестовий фрагмент для нього зробити, відчути вайб цього клієнта. А заробіток при цьому буде абсолютно однаковий. Я це сказала, мені аж стало погано. Може, це на старті і цікаво там для швидкого досвіду, щоб швидко набити руку, але повір, це ненадовго. От і все. Як бачиш, жодних секретних фішок, просто 6 речей, які реально не старіють. Я вже чую, як з твоїх вух йде пара, і ти думаєш, так що робить? Це все взагалі не складно, коли є чітка інструкція на старті і є практика, але навіть інструкція важливіша. Я зробила навчання, де ми прокачуємо саме ці базові навички. Окрім того, що це будуть уроки з інструментарієм, такі tips of the day, ми ще будемо брати конкретний ролик і проганяти його через усі ці пункти. Багато разів, багато роликів, поки ти не навчишся мислити і робити так само. Якщо цікаво, напиши мені слово «навички», і я розкажу, що робити далі. Хватить.